Привіт, мої любі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваших діток, які мають число життєвого шляху 2. Що основне в цих дітках? По-перше, ці дітки люблять пару. Вони люблять друзів, вони розуміються на дружбі, вони дуже вірні, вони не можуть бути одинокими. Коли вони залишаються самі, це значить, щось не так відбувається в їх житті, і для вас це, знаєте, колокольчик такий, який має казати, що тут якась є тривожна ситуація. Треба зрозуміти, що таке відбувається, чого моя дитина раптом залишилася сама. І в цей час треба обов'язково з дитинкою розмовляти. Коли ви розмовляєте з нею багато, ви звільняєте весь той негатив, який є в ній, і вона відкривається, розкаже вам геть усе. Взагалі візьміть собі за правило з дитинкою, такою от з числом життєвого шляху 2, розмовляти дуже часто, от влаштовувати такі болтушки. Це найкращий спосіб для того, щоб забрати з її душі будь-який стрес і привести її маленьку душу в гармонію. Що треба пам'ятати про цю дитинку? Ця дитинка створена для комунікації в соціумі. Через те вам обов'язково треба робити так, щоб ця дитина могла поставити свій голос якось, може віддати її в театральний якийсь гурток, обов'язково якісь творчі гуртки, щоб вона могла себе показати іншим діткам, і вони потягнулися до неї. Взагалі, щоб у неї були якісь такі інструменти, за допомогою яких вона може бути цікавою для інших діток. Тоді вона ніколи не буде сама. Вона дуже гарно вчиться, знання прямо їй, поток інформації тако лється десь звідти з космосу, з всесвіту, і в неї потреба передавати зразу ці знання. От тільки вона щось знала, зразу біжить подругам, друзям розказати. І це дуже-дуже добре. Вона так з самого дитинства привчається передавати інформацію, і потім це їй дуже пригодиться в бізнесі. Вона як командний такий ігрок, який зможе передавати інформацію, організовувати людей в колі певної інформації. Вона буде дуже цінним працівником.
Ця дитинка дуже чутлива, вона відчуває, коли, прямо відчуває тілом, коли в людини щось не так, коли людина в стресі. І тоді в стресі, знаєте, емоції, вони ж передаються, як грип. І в стресі тоді зразу стає от її душа. Через те з дитиною, з числом життєвого шляху 2, будьте дуже обережні. Скандали в хаті, от щось таке, крики якісь, це взагалі має відхилятися. Коли мають бути крики? Тоді, коли вашій дитині хочеться кричати, коли вона так грається зі своїми друзями, поназбирала їх цілу кучу, привела до хати або в подвір'я, і бігають там, граються, кричать. Оце нормальний стан для дитини двієчки. Коли ви їй забороняєте це робити, і весь час сядь, не бігай, не роби це. От коли ви їй це забороняєте, коли ви її ставите в якісь такі квадратні рамки, от вона буде тоді страждати. Вона має дуже велику таку фізичну енергію, їй треба багато бігати такій дитинці і витягувати з себе оцю фізичну енергію. Якщо вона її не витягне, вона буде її потім їсти, саму дитину. Через те ви повинні бути уважні, дати можливість дитині вибігати, вигуляти, оце все. Особливо ввечері, щоб добре спала, тому що ці дітки чутливі і в них може бути таке, що їм сниться щось, тривожні якісь вночі. Ну, це як вони не вибігали оту енергію, то в них оце таке починається. Ви маєте розуміти це, чого це воно так відбувається. Цю дитину треба не тримати в хаті, <clears throat> віддавати її в дитячий садок дуже рано, віддавати її, як я вже казала, в різні гуртки, спортивні секції, тому що от є оця фізична енергія. Там, де вона може навчитися от якійсь дипломатії, це теж дуже добре. Якщо є якісь такі колективні ігри в вашому місті, це теж було би дуже непогано. Дуже маєте бути уважні з вашими дітками, коли вони сідають за комп'ютер, за телефон, тому що двієчка, вона от в парі має бути з кимось, так? І не завжди це людина, це може бути і телефон, це може бути і комп'ютер, вона тако прямо залипає там, а це вже залежності. Від такої поведінки треба дитину звільняти, думати, як це робити. Час певний тільки давати, щоб дитина до цього не звикала. Двійка – це помічниця.
В неї немає таких супер-ідей якихось в голові, от, але вона може дуже добре реалізовувати чужі ідеї. От якщо мама каже, що треба прибрати цю кімнату, досить двічці розказати, як, що вона має зробити. І вона детально, прекрасно це все зробить. От такі двієчки. І в житті вони будуть помічниками у начальників на роботі, в бізнес-командах таких, вони будуть добре виконувати свою роботу, тому що от в них є така риса виконавця. Це велике щастя для них, і це треба у них розвивати. Вони дуже люблять дружити і дуже тяжко переживають, як я казала, от якісь зради в дружбі. В цей час вам треба обов'язково біля них бути, допомагати виходити з цих ситуацій якомога гармонійніше. Коли вони дуже багато рухаються, просто вже м'яко тоді їх призупиняти, тому що в цієї енергії може бути так багато, що вони можуть, як білка в колесі, знаєте, оце бігати, бігати без ніякої мети, і потім це їх дуже виснажує, вже втрачають дуже забагато енергії. Ви маєте їх зупиняти і от давати їм якісь завдання, бачите, щоб вона приходила до результату якогось, а не щоб це от було безрезультатно, от щось робиться, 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 а що робиться, хто його знає. От такої ситуації теж з ними не допускати, бо їм подобається робити. Ну, оце хотіла вам сказати за діточок. Пишіть мені в коментарях ваші дітки з числом життєвого шляху, як вони себе поводять, тому що можуть бути тут і відхилення, ясно. Це залежить від нас, від батьків, це залежить від того, в якій сім'ї вони ростуть, в якому оточенні, наскільки гармонійно вони там себе почувають. Якщо іде щось не так, як оце я вам казала, це значить, що дитина не йде по своєму життєвому шляху, не йде по своїй місії. Значить, що вона може бути нещасливою, тому що тільки виконуючи свою місію, тільки йдучи до того, ким вона має стати і яким вона має стати в цьому житті, вона має своє щастя, вона має задоволення від життя, і ми їй в цьому маємо допомогти. Будемо з вами на зв'язку, а зараз доброго вечора вам усім і спокійної ночки. Всього самого найкращого. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.